Гарячі обіди для внутрішньо переміщених осіб. У Мукачеві залишилося єдине місце, де годують безкоштовно переселенців. Пообідати сюди приходять люди різного віку, але всі як один вдячні волонтерам за те, що годують.
Більше півтора року, як ми тут ходимо сюди постійно. Ось мені дуже подобається тут. Я вам скажу щиро подяку. Розумієте, такі працівниці, такі трудівниці. Я жінка і знаюся і на гарній їжі, і на смачному готуванні, але скажу, тут смачно. Відверто, тут дуже смачно. І більше того, тут не тільки їжа, тут ще має бути моральна підтримка, тому що люди сюди ходять, це переселенці. Ви ж знаєте, яке зараз напруження психологічне, моральне. А тут побачите вогник підтримки.
Нам здесь очень уютно, вкусно. Девочки стараются. Так что повара у нас замечательные, всегда все свежее. Жалоб вообще не поступает, только в восторге. Все вкусно, ничего не могу сказать.
Я дуже благодарна цим людям, що вони нас кормять. Відношення до нас чудове. Так що дай Бог їм здоров'я.
Сказать просто спасибо – это ничего не сказать. Мы благодарны от всего сердца. Девочки работают оперативно, они вежливые, внимательные, готовят очень вкусно, разнообразно. Мы очень благодарны.
Борщ, бульйон, пюре, каші, м'ясо, салат та ще й власноруч випечений хліб. Тут лише кошерна кухня. Адже ініціатор благодійної справи – пересічний житель Ізраїлю Мордехай Єхошуа, який з перших днів війни допомагає українцям.
Все, що в нього було, всі кошти, він майже все, не майже, а все витрачав на ці обіди для того, щоб забезпечити людей їжею. Зараз наразі десь 130-140 людей постійно до нас ходять обідати.
З 13:30 до 15:00 з понеділка по четвер в їдальні синагоги на вулиці Бєляєва доступні смачні соціальні обіди для ВПО. Місію волонтерів благодійного фонду «Рука життя» тут на себе взяли переселенки та небайдужі мукачівки. Жінки кажуть, не могли просто сидіти вдома у складний для країни час.
Коли почалася війна, я ще в Харкові допомагала, розбирали завали, допомагали людям, які постраждали. Потім вимушена була виїхати. І тут роботу дуже важко знайти, тому долучилася в Венеції до волонтерства. А коли закрилася Венеція, тоді допомагаю дівчатам на кухні тут.
Волонтером я вирішила стати, як тільки сюди приїхала. Спочатку ми в іншій організації робили і теж людей годували. Потім там зачинилось, і ми перейшли сюди, бо сидіти вдома неможливо, бо треба допомагати людям, і бо їжа – це дуже важливо.
За словами волонтерок, наразі фонду бракує фінансування для подальшого забезпечення обідами внутрішньо переміщених осіб. Тому вони шукають інвесторів, які б долучилися до благородної справи. Адже небайдужі годують смачними обідами переселенців не лише у Мукачеві, а й у Івано-Франківській області.